Ну що, ну що ж, друзі, перервалося в мене відео. Мабуть, що не хватило пам'яті, і він мене вирубив. Так, на цьому куточку ми зали- зупинилися. На моїй любимці, що я сказала, сорбет. Сорбет має дуже цікаві ножки. От бачите, як я їх люблю. У нього ножки такі коричневі, червоні, у крапиночку, і вони, ці крапиночки, заходять на самий листочок. У неї дуже красиві квіти, фіолетові, за що я і влюбилась, фіолетові дзвоники. Називається сорбет. Ось дала ще поділку одну в цьому році, а то в мене не було їх. Кстати, вона росла вже чотири роки без, е, ділі- без ділянки, не давала діточок. А в цьому році ось дала діточку збоку. Листочок трошки зів'явся. Так, друзі, ну і переходимо далі. Оце шикарнющий у мене йде е, дріоптеріс. Тут компанія в них. Дріоптеріс ось із, от дивіться, які в нього бубочки на листочках. Хе. Красиво. Так, пересадила сюди здорові свої гейхери великі. Так, і зупиняємося на Midnight Oil. Їздила за ним спеціально, мені привозили з другої області. Мало-мало дуже наростає. Вона, як то, так і називається Midnight Oil, значить масляниста, вона дуже яскраво блістяща така. Ну, і куди ж без, без манки бізнеса? От подивіться, манки бізнес на довгих червоних ніжках, фонтан, хоста фонтан. Уже наросла мені, он зараз порахую, скільки листочків перелізу. Так, аж он, аж п'ять, чотири, п'ять листочків. Друзі, обалденная, красуня із красунь, хвилястая така. Мама родная, подивіться, яка довжина листка. Уч, ужас один. Ну, красуня із красунь. Рядом елегант шус. Теж, дивіться, жорсткі листки стоїть. Темно-зелений із жовтою каймою. Ще й посередині якісь ідуть прожилки жовтенькі. Питається, що ж іще показати. А оце у мене любимка із старих сортів авокадо. Привезла її теж із виставки, друзі. Ось подивіться, який широкий листок. І посередині, як завжди, кленовий листок, майже кленовий. Не повністю кленовий, як у деяких, а тільки частинка кленового листка. Е, сама по собі вона не дуже жорстка, але висока і гарно виглядає. Наросла за чотири роки аж дві ножки, виходить. Так, <clears throat> вилажу я. Це в мене гейхерка от, е, мачо.
Вона дуже боїться сонця, вона сидить тут рядом із моїми гейхерками, з хостами. Значить, оце у мене іде симпатична е, ой, карамелька. Карамелька от такого яскравого кольору. От бачите, трохи і тінь, і сонце в мене тут відразу. І оця ще Бронз Б'юті. Ось така, в неї тут кленовий листочок. Бачите, тут кругленькі листочки в карамельки, це і коричневе, вона шикарна. Так, друзі, і перейшла я ось до цього. Ой, алігатор Елі. Друзі, ви подивіться, оцей вредний алігатор Елі. Якщо попадає на нього вода, то ця грязюка залишається отам у нього всередині. Я вже брала щіточкою стару зубною і вичищала звідтіля ту грязь. Але я тепер зробила по-хитрому, підсипала ось кори, і тепер бризки води сюди не попадають. От, і тепер він стоїть чистенький і гарнюній, листки кругленькі, і з пимпочкою в кінці, малюнок посередині, знову ж кленовий лист, дивіться, на весь листок, біла кайма і темно-зелена широка полосочка. Дуже красунчик, дуже я його обожаю. Так, і знову кочедижники. І он іще в мене Алан Тічмаш. Щас прийду й туди. Знімаю спочатку назву Алан Тічмаш. І покажу знову серединка, як зміїний глаз. Листочки такі не дуже цупкі, середні. Не тонкі і не цупкі, не стоячі. Але ж, дивіться, гострий листочок, сорт це старий, но він не потеряв своєї красоти, друзі, за скільки років. Відцвітають мої триліуми вже ось стоять. Тут ще самосійка мак, мене давно посаджений, але його вивезти не можна. То я вирішила його просто листки обривати. Так, оце ще один іде в мене. Щас. Океан із Аслі. Ось дивіться. Гарненький, яскравий, широкий. Бачите, всі вони різні, друзі, які вони різні, один одного доповнюють і не повторяються. Тут широкий салатовий листочок, кайомочка, а кленовий листочок посередині темний, темний. Ось дивіться, листочок не кругленький, а такий довгастий. І з кінчиком, гостреньким кінчиком.
Жилкування як прекрасне. Ой, як же мені нравиться той Алан Тічмаш, он дивіться рядом. Обалдеть. І це мій алігатор Елі. То алігатор Шу ззаді. Бачите мене, скільки тут алігаторів. Це алігатор Шу, е, Елі. Ось мій темненький куточок. Отам страусники, будь ласка. Для них там куточок. Бабушка їх туди всунула для красоти. Це в мене тут ростуть плющі із магазина, які в хаті нельзя, їх сюди висадила. А то ось вони, бачите, за десять років такі красунчики стали. Ну, спускаємося з небес униз. Там в мене ще одна філіпендула. Так, друзі, оце роджерсія. Була коричневий листочок, зараз у неї вже він позеленів. Це роджерсія, яка міняє колір. Ще нема квіточки, буде цвісти. Тут і рядом іде сама перша посадка в цьому куточку сада леді Джинев'єра. Подивіться, який фонтан. Так, як же вам, щоб ось ховаю і так, і так. Подивіться, який фонтан у мене. Іздалека там сонце попало. О, це я там у кадрах, тінь моя мелькає. Так, друзі, ну покажу вам, як він пишеться. Вон леді Джинев'єра. О. Так, листки не цупкі, звичайні, але подивіться, яка вона ніжна. Дуже яскраве п'ятно. Майже жовта. Бачите, яка от роджерсія вже потемніла, темніша стала. А леді у нас чуть-чуть кайомочка зелененька, дуже благородна мадам, дуже благородна гарнюня. І рядишком у мене ж тут Мерджіс Ангел. От він. Мерджіс Енджел или Мерджіс Ангел. Ось. Пишеться так. Енджел. Я кажу Мерджіс Енджел, Ангел. Ну, дивіться, теж листок жорсткий. Оце, що жорстке, то жорстке, друзі. Ось, не знаю, шелестить вам чи не шелестить у камеру. Ну, листочок дуже жорсткий. Наріс аж дві ділянки. Це йому третій рік, друзі. Так, є багато, ну, дивіться, кочедижники, які в мене все тут ростуть, серебристі. Оце боль моя зімна, що переживала, що він дуже погано наростає, аліоп. Але, слава Богу, такі мої молитви за цілу зиму хвилювання мене, як вам сказати, <laughs> порадували. Ось дивіться, як він, який він цікавий, цей аліоп. Листочки вузенькі, покручені. Ще і шартрез, гляньте, що робиться. Ох і красунчики, ох і красунчики. Вже чотири листочки.
І посередині ще маленький піднімається. Ох, як я його спасала, не знала, куди його пересадити, щоб він же швиденько наріс. І рядишком іде в мене тугодумка Dream Queen. Dream Queen, вона должна бути висока, велика. Ну, вона в мене от такусінька, всього-навсього. Два листочка, ага, ще й третій піднявся, вон трошечки є. Це в нас Dream Queen, але жорсткі, жорсткі листки. Тут і має рядишком. Я з нею носилася, як дурень со ступою. Куди її не посажу, щось їй погано, щось їй погано. Ну, витягнула її на центральну алею свого садочку. І ось вона, дивіться, ага, ось одна діляночка, друга, третя і четверта. О, ну на кінець баба їй догодила. Ох ти ж моя красуня. Тут і має, ой, тут і має, жорсткі листочки, голубенькі, кайомочка е, жовтенька, кончики гостренькі. Ну, тобі чисте сердечко. Чисте собі сердечко, ще й посередині голубеньке. А ось і адоребле коло кровохльобки Лемон Сплеш. Бачите, наступила баба її тут весною, бо вона тут на краю дорожки ось положила кирпичі, напоминання, що більше не мучила її, не наступала, бідненьку. Ой, баба Ніна, баба Ніна. Так, ось, о, дивіться, яка вона. Це мій подаруночок був із фірми Дібора. Я в них, ой, більше двадцяти років з ними працюю, ще з виставки, коли були на Хрещатику виставки. Ой, ми як там познайомилися, бо в них дуже гарні ексклюзивні рослинки. І я в них кожен рік багато виписую всяких, і горянки, і хосточки, і багато інших рослин, яких немає ні в одних більше розсадниках. Ну от вони мені присилають подаруночки. Отакий ще в мене крутий. Далі вам покажу в слідуючому відео, бо це вже третє йде. Ось в мене тут місце кровохльобок. Тут знову ще один брат Стефан. Ось він, жабка ще одна. От я, я як влюбилася у нього, я купила аж два кущі. І в мене тепер два брата є. Ну, в мене є ще дві кішки, два брата, шиншилка в мене є, всякі в мене звірюшки є. І отакі братики є, жабки. Так, друзі дорогенькі, а Кафедрал Віндоус, от мама мія. Ну така ж малявка росте, росте, ніяк не виросте. Листочки кругленькі, не цупкі, тоненькі, але ж росте. Ну, я рада, що росте. Ну, от Паті Поппер, це взагалі швиденько розростається, листки жорсткі, сердечки тобі ще з гострими коп'ями.
Ага, попробуй, не вкусиш. Дивіться, які жорсткі. А скільки діточок народила. Я вже ж їх уже людям віддавала, подружкам роздавала. Знову ще одна кровохльобка. А це ж в мене сіянці мої любімі. Оце чотирнадцять років, як ми переїхали, і ці дзвоники у мене по всьому городу, де хочуть, там і ростуть. Ой, дивіться, все скільки ще їх. Ціла гора. Так, друзі мої, а оце на цій клумбі, мабуть, буде остання. Це фрут лоб. Невеличкі хосточки, бачите, вони з краю мене перед глазами, мене перед дорожкою моєю, вони невеличкі. Дуже гарнюня. Листочок цупи-, цупкенький, такий тверденький листочок. Е, ка-, сердечко рівненьке, красиве рівненьке сердечко. З-, Це не біла кайомочка, а жовт-, жовтізна. Там у неї жовтенька вона кайомочка, блідо-жовтенька. Ну, от іще одна кровохльобка. Бачите, це в мене клумбочка з кровохльобками і трошки з хосточками. Бо далі там поле чудес з злаками. Ото вже. Все, що киця не з'їла ще, підросло вже. Так, мої друзі дорогенькі, ось вам повертаюся, показую свою цю клумбу. Ох ти, чіпляються мені дзвоники за мене. Теж хочуть, щоб я їх в кадр попав.